Чотири виходи непотраченої сексуальної енергії. Перше – це безпосередньо мастурбація. Тобто, якщо у вас зараз затишшя в інтимному житті з партнерами, то мастурбація це буде ніби перекус. Тобто, якщо ви чітко розумієте, що в сучасній сексології інтимне життя – це фізіологічна потреба організму, то ви чітко повинні розуміти, що мастурбація – це перекус перед основною їжею. Зрозуміли? Друге – це фізичне спортивне навантаження. Тобто ви займаєтеся спортом і частина сексуальної енергії виходить туди. Це може бути біг, це може бути підняття гантель, тобто щось спортивне, скакалка, обруч, плавання, все що завгодно. Третє. Фізичне навантаження під час праці. Коли ви працюєте руками сильно, довго, сексуальна енергія туди виходить також. І четверте, останнє – це творчість. Щось, коли ви робите творче, сексуальна енергія також виходить. І тому люди, котрі дуже сильно ниряють в творчість, інколи можуть навіть скаржитися на те, що в них зменшене лібідо. Але вони так багато креативують, що ця сексуальна енергія виходить туди. Якщо ви блокуєте усі оці виходи цієї інтимної енергії, приходить до вас додому агресія, тривожне відчуття, посилення нервозу, якогось там тремору тощо. Тобто ви будете відчувати себе нервовано, агресивно, інколи навіть апатично. Якщо ви і це блокуєте, то до вас додому завітає депресія. Потім хронічна депресія, затяжна депресія, а потім навіть можуть прийти суїцидальні думки. Тому треба зрозуміти от що. Коли сексуальне життя постучалося у вас додому, і воно вже й прийшло приблизно одинадцять-дванадцять років, тепер це фізіологія, і тепер ваш організм буде ваше, вашу свідомість намагатися заставити зайнятися коханням. І без виходу цієї сексуальної енергії буде трошки їхати кукуха.